Звісно, нам ускладнює задачу ідентифікації гравців. Єдине, що я можу зараз сказати, зараз після цієї атаки зараз знову таки момент у Форварда, але зараз не забиває. Знову ж таки, у нас у програмі «Гра дня» 6 матчів заплановано. І давайте одразу я вам розповім саме про ті матчі, які сьогодні відбудуться. Вже перший матч ми зараз дивимося. Вже у нас моменти забиває у нас Форвард тим часом. Забиває у нас 99 номер Владислав Романча. Сьому хвилину нашого поєдинку. Ну а зараз забиває у нас тим часом якраз Полісся. І будемо зараз Марко Полісся, якщо мені пам'ять не зраджує. Ну і що стосується Запоріжжя, зараз моментом часом біля воріт теж. Ну і також свого часу зараз момент біля воріт Ольшевського, тут вибиває вже у сезоні 2017-2016 років команда РП Запоріжжя зараз стартувала у нас ще на другий тайм матчу між командами Форвард Запоріжжя та Полісся Kids. Зараз момент у Форварда зараз не забиває Форвард! Ну і зараз намагаються житомиряни відпустили, зараз Форвард м'яч знову збирає, давайте подивимося зараз у Форварда майданчика, зараз момент знову Форварда, тут вже рятує свою команду. Нашій команді успіху вже в найближчих поєдинках, тому що вже незабаром збірна України Ліги U-11 матч триває в форматі двох таймів по 10 хвилин чистого часу. Зараз Пучко віддає пас перед на Романчу. Зараз він пробиває, забиває, зараз він в один дотик. Владислав Романча у нас оформлює дубль у цій зустрічі, забиваючи на 13-й хвилині поєдинку. Забирати м'яч суперники, але зараз одно підбирання за Форвардом. Тут Джинян намагався вийти на позицію, що тут у нас немає фолу, зараз момент може бути у Полісся, і зараз не забиває, що він трохи неправильну позицію обрав, але все-таки зміг він зараз свою команду врятувати. Зараз ще одна така від Полісся, тут знову таки Зеленський на воротаря у футзалі на введенні м'яча від своїх воріт є 4 секунди. Так само 4 секунди за тим часом Крошова забиває він. 2-2 рахунок стає у нас. Агарков зараз знову таки стратовий чоловіка у команди з Запоріжжя. Зараз моментом часу у житомирян був. Тут ще відкладний фол у нас зафіксований був, тобто це четвертий фол для Полісся. Був зараз момент якраз у Полісся, буде момент виникає, і тут лунає у нас сирена про кінець другого тайму, і тепер настає у нас серія пенальті одразу ж у І забиває, зрештою, Гарко тут. Забиває зараз Олена Джаніняна. Але Джанінян все ж таки забиває. Разом з тим зараз стає у нас рахунок. Забиває зараз Романча на користь Форварда у цій серії пенальті. І 3-3 у нас рахунок стає. І Пучков забиває. Але поки що у нас Меліков зараз не забиває. Ну, і забиває зараз Ольшевський, і він приносить перемогу своїй команді за рахунком 5-4. І саме такий результат у нас у першому поєдинку цього ігрового дня. Ну і тепер ми.